Генрик Сенкевич. Вогнем і мечем. Том 1, том 2. Я люблю дивитися історичні фільми більше, ніж читати історичні романи. Але «Вогнем і мечем» дуже хороший роман. Товстенькі томики читаються легко, не випадково письменника називають польським Дюма, бо пан Сенкевич вміє захопити читача сюжетом. Хоча як історик письменник точно і описує все, як було насправді, але об'єктивним його складно назвати, тому що його погляд – це погляд з польського боку. Ми звикли сприймати повстання Богдана Хмельницького, а в романі описується перший період повстання, як боротьбу проти гнобителів, як боротьбу за волю. Але з позиції автора польська шляхта – це найдостойніша і найпрекрасніша, чого би це козаки і український народ нарікали. Та, мабуть, здуру, звісно, бо якби не під польським ярмом, то було би під турецьким чи татарським, а це, мабуть, ще гірше. Та, якщо відкинути шалений патріотизм письменника, можна високо оцінити масштабну панорамну картину, намальовану ним. «Вогнем і мечем» – це багатоплановий роман, в ньому багато подій, фактів та дійових осіб. Як письменник Сенкевич, безперечно, майстер. Серце завмирає від сумного опису степу, волосся стає дибки від жаху при страшних сценах насильства, їй-богу, ніби польську «Гру престолів» передивилася. Особливо мені сподобалися у романі персонажі. Яскраві, цікаві і з яскравою індивідуальністю. Це сильний, чесний лицар Лонгінус, і забіяка Володийовський, і підкорювальниця всіх сердець Олена Курцевич, і жорстокий красень Іван Богун. Але улюблений персонаж – пан Ян Заглоба, балагур, насмішник, ненажера і хитрий лис. У романі багато смішних моментів з ним пов'язаних. А ось найнудніший – це головний герой Ян Скшетуський, тому що він аж занадто правильний. Тим, хто любить жанр історичного роману і серіал «Гра престолів», однозначно раджу ці книги до прочитання. Так, звісно, «Вогнем і мечем» два томи – це роман досить об'ємний. І читався він не один день, звісно, але враження від цього не зіпсувалися. Опис битв, наступів, сутичок, оборони давали відчуття, що ти стоїш поруч у бруді крові і махаєш шаблею в бік ворога.
Розмови та жарти, кохання та страждання – все описано таким прекрасним і хитромудрим складом через мову Сенкевича та шикарну роботу перекладачів. Якраз хотілося розтягнути книгу на довше. Автор дуже талановитий. Він зумів описати історичні події своєї батьківщини, через героїв показати відвагу та доблесть його предків. Що ж до самої громадянської війни, Сенкевич хоч і упустив багато історичних фактів, що написано у післямові, а також звернув написане на користь поляків, але він дуже точно описав війну, коли брат йде на брата, проливаючи кров одного роду. Отож, два томи, Генрик Сенкевич «Вогнем і мечем». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.